Після важкого робочого дня Олег Царьов вирішує нарешті пообідати.
Гасло!
НКВД, пропустите.
Таких ми не пропускаємо. Гасло, я вас запитую.
Какое гасло?
Це ви повинні знати, а не я.
У тебя автомат на этом, на предохранителе.
Ви впевнені?
Точно. Точно, да.
Він ще й стріляє до того. Дуже добре і цільно. Я вас запитую з гасло. Чи москаль?
Я русский. Русский.
Русский?
Русский.
Скажете гасло, тоді впущу.
Не, не скажу.
Ми так довго будемо стояти з вами.
Ну, значит, мы уходим. Пошли.
Ображений регіонал коментувати інцидент відмовився. А ще Вікторія активно користується подарованим ноутбуком і переживає за Олега Царьова, який після приїзду зі Львова вимагав від керівництва країни закрити ресторан «Криївку».
Треба сказати "Слава Україні". А він НКВД.
Гасло! Слава Україні! Героям слава! Зрадники перевертні є?
А Криївка досі працює. Це підтверджує і її власник.
Дуже добре, що, скажімо, в таких програмах видно, що не всі двері відкриває мандат депутата в Україні. І Криївка існує поза політикою. Я готовий особисто йому провести екскурсію, але свій мандат він може лишити вдома. Ми його приймемо як просто людину, котра мало що знає про історію України. І ми готові присвятити цьому час і навчити, і робимо це з великим задоволенням і позитивом.